Ракетний удар по Сергіївці, що стався у ніч на 1 липня, забрав життя 22 людей. 17 жителів дев'ятиповерхівки по вулиці Чорноморська, 23 загинули на місці. Ще п'ятеро людей на базі відпочинку «Годжі», що по сусідству. Перший удар якраз прийшовся саме сюди. Тут повністю зруйновані корпуси, басейн, розтрощена територія. Друга ракета поцілила у будинок, де мирно спали люди. Постраждав цілий під'їзд.
Первый грохот, я не мог понять, что такое, на кровати сел на корточки, прислонился к стенке. А когда второе бабахнуло, полетели окна, двери, стекла, вот тогда только дошло. Повернул голову, увидел, желтая вспышка. Ну, там пробило артерию, до сих пор нога не заживает, уже больше, ну, на правой ноге. Уже больше 2 месяцев, почти 3 месяца нога не заживает.
Олександра Михайлівна живе у цьому будинку з 1986 року. Викладає в тутешній школі. Її квартира на другому поверсі, близько до епіцентру удару. Під час вибуху перебувала вдома. І хоч встигла вийти, поранила ноги, отримала струс мозку.
Я не можу сказати, була сирена чи не була, не знаю. Але постійно, щоразу я ховалася в сховищі. Постійно. Цей раз я підняла вазон, який впав з підвіконня, розвернулася і почала виходити із кімнати. І в кімнаті мене застав другий вибух. Я встигла схопити халат, боса, без нічого. Вийшла з квартири, не пам'ятаю, як вийшла, але пам'ятаю, що я стояла на порозі, вени були порізані, сусіди винесли, чимось прив'язали ноги, двері вхідні були повністю вибиті, винесені до ліфтової шахти. Якби там хтось був, людину могло б убити. Я спочатку не розуміла, що відбулося, але через деякий час я і свідомість втрачала. Підливали водою, відпоювали, давали щось там нюхати. Потім мене забрала швидка допомога.
Іншим сусідам, розповідає жінка, так не пощастило. Багатьох із тих, з ким десятиліттями жили поруч, вже немає на світі.
Поряд в трьохкімнатній квартирі жила жінка, вона загинула. В ту ніч вона загинула. На третьому поверсі наді мною нікого не було, ніхто не жив. На четвертому поверсі загинула сім'я Ромащуків, чоловік і дружина. Залишилася дівчинка, яка була разом з ними. Як вона залишилася живою, не знаю. Але пам'ятаю про те, що вона дуже кричала там: «Мама і батько, допоможіть їм». Пам'ятаю, як дуже кричала Лариса Філіповна Шмалько, яка жила на третьому поверсі. Вона кричала: «Люди, допоможіть, мені дуже болить». Син старший прибіг, Вона вийшла окровавлена повністю. Потім прийшла дочка моєї сусідки і забрала мене, сказала, що мені треба ноги обмити. Я зуміла сама дійти до 19, до 17-ї малосімейки, там є сховище, а далі я втратила свідомість. І мене під руки привели до 20, до нашого будинку першого під'їзду, де чекала швидка допомога. Ось тут удар прийшовся, якраз сказали, де той чоловік у робі стоїть. Оце якраз я відчула на собі гаряче сухе повітря. Я його чую до цих пір. Я дуже боюся його гаряче сухе повітря, яке кинуло мене у моїй квартирі. Як я вийшла, я не пам'ятаю, я була закривавлена. Ви знаєте, сусідка з трьохкімнатної загинула, люди на четвертому поверсі, сім'я загинула, на п'ятому поверсі жінка загинула, на першому нікого не було, на третьому нікого не було. Я на другому залишилася жива. Я думаю, що я залишилася жива тільки завдяки Богу. Напевно, Бог в той момент мене зберіг, зберіг життя моє.
Ворожа ракета поцілила у фундамент під'їзду. Її смертоносні уламки можна побачити досі тут.
Зараз я живу в квартирі поряд, знімаю у людей квартиру. Дуже боюся вікна, балкону. Ввечері взагалі до вікна не підходжу. Дуже боюся моря. Знаю, що небезпека нам іде від моря.
До міської та районної лікарень Білгород-Дністровська потрапили 38 поранених. Частина постраждалих, які втратили житло, з перших днів проживали в санаторії «Золота Нива». Тут люди отримали прихисток, харчування, дах над головою. Серед них і Володимир, йому 61 рік.
Погибший знал. На втором этаже одна женщина, Люда. Она сюда из Чернобаевки приехала. Ну, соседка Олеся Шевченко. Вот, получается, эта женщина все время агитировала и порядки наводила вокруг дома, и клумбы обухаживала. Ну, умница женщина была. Только тревога, она плакала. Я боюсь, я боюсь. Я ей говорил, не бойся, потому что у нас здесь ни военных, ни складов, ничего нету, говорю. Смысл, что ты боишься? Говорю, успокойся, ничего у нас не будет. И вот она как будто чувствовала вот это все. Вот как бахнуло, ее и убило. Потом на четвертом этаже Галина и Сережа, молодые, Ромащуки. То же самое, когда вот это бахнуло, спускался сверху. Ну, все квартиры стучал, кто есть, кого нету.
Соседи с двухкомнатной квартиры, у них вообще нехорошо было. Она в крови вся, муж стоит: «Володя, помоги». Я сам еле ходил, потому что, ну, кровище хлестал. Пока спустился, все квартиры прошел. На седьмом этаже Володя этот, на шестом этаже Нина Степаненко. Она еле до двери доползла, стонала, не могла. А у нее двери перекрыла, как двери стоят прямо, а у нее вот так вот перекрыла, ни туда, ни сюда. И потом оказалось, на пятом этаже жена Вити Нестеренко погибла. Галя с Сережей вот эти молодые, и вот Люда со второго этажа.
На дев'ятому поверсі і квартира Антоніни Срібної. Вона працює в школі. Від російської ракети загинув її чоловік. Йому було 43 роки. Прийшла подивитись на стан будинку, де повністю зруйноване її житло.
Звати мене Антоніна Степанівна Срібна. Разом з родиною, з чоловіком і синами ми проживали в цьому будинку, що знаходиться позаду Чорноморська, 23, на 9-му поверсі. У нас була велика, гарна, світла квартира. На жаль, це було дуже страшно, і 1 липня буде чорною смугою йти по всьому нашому родинному житті, тому що цю ніч загинув чоловік. Я була разом з ним у квартирі. Це було дуже страшно. Я не пам'ятаю ні вибухів, я не пам'ятаю такого моменту удару. Тільки пам'ятаю, що закричав чоловік: "Біжи в укриття, тікай", і я побігла. Прильот був якраз саме в дитячу кімнату, саме там і загинув чоловік. Якраз момент прильоту я була в коридорі, і оце правило двох стін, воно мене і врятувало. А він саме припало йому дуже велика кількість скла з нашого вікна. І він помер внаслідок саме цього скла, яке його поранило. Хоча, знову ж таки, він забіг за речами, які мав взяти, бо його речі були в цій кімнаті, він мав одягнутися також, але не встиг. Не встиг він вийти.
Двері з квартири від удару заклинило. Вони розчарувались і заблокували вихід.
Сказати, що ми нехтували якоюсь безпекою, ні, тому що в першу чергу я переживала за своїх дітей, і я хвилювалася, звичайно, боялася. На щастя, в ту страшну ніч їх не було в будинку, вони були у бабусі. Це, можливо, врятувало їх життя. Да й моє, тому що я не розумію, я навіть не уявляю, що б трапилось, якби з кимось з синів щось ще трапилось, окрім ще й чоловіка. Тобто це було б нам, мабуть, ну, це навіть усвідомленню не піддається. Це жахіття. Саші на момент смерті було 43 роки. Ми з ним однокласники, сиділи за одною партою. Тобто прожили ми з ним 20 років. Небагато, але була дружна, гарна родина, таку, яку ми збудували.
Гарний чоловік був, завжди допомагав, підтримував. Була надійна опора. Зараз ми вчимося з хлопцями жити без тата. Важко, дуже важко. Життя будується по-новому. Переоцінка пішла взагалі всіх цінностей. Тобто
Жінка розповідає, у перші дні після трагедії постраждалим допомогли волонтери. Зносили речі, везли харчі. Велику підтримку отримала від вчителів Сергіївської школи, в якій працює.
Дійсно, знаєте, я була вражена нашими учнями, тими, які в школі ми там дещо сварили за поведінку, що ми сварили їх за неуспішність, неуважність. Але в цей момент тут два учні були, які вони бігали, виносили і поранених, виносили вже потім пізніше і мертвих. І навіть такий момент було, коли винесли з першого поверху дитину, намагалися відкрити двері, щоб мама вийшла, то хлопчик, моя сестра працює в дитячому садочку, і він був саме її в групі. І він був дуже розгублений, скривавлений, у пилюці. І вона його взяла на руки і обняла: "Саша, Сашенька, це Альона Степанівна". І він до неї притулився, а він був в трусиках і маєчці, тому що це ніч і спали люди, то учень, який пробігав повз, це один із тих двох учнів, про яких я розповідала, Дмитро Ангелуца, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то він зняв з себе мастерку, одів цю дитину, тобто далі вже він бігав просто, ну, напівроздягнений. Дуже сумно за Володимира Михайловича Чулака, тому що це була людина, і вчитель з великої букви, і родина нього дуже була така гарна. Тобто, що вони загинули. Далі сусіди, знову ж таки, ну, з під'їзду 12 чоловік. Тобто це люди, з якими ти віталась, з якими проходила повз, з яких, ну, спілкувалися. Це дуже важко. Я ж кажу, це дивишся, піднімаєшся до своєї квартири на 9-й поверх і думаєш, тут загинули, там загинули, тут на цьому поверсі загиблі. Страшно, звичайно, це страшно.
Антоніна планує повернутися додому з синами, яким 15 та 11 років. Каже, хлопці важко перенесли втрату батька.
Дуже хвилювалися за меншого. Він був папиним улюбленцем, папиним синочком. І коли він дізнався, що загинув тато, він казав: "А що, папи більше не буде? А як буде без папи?" Звичайно, дуже довго він відходив. Місяця півтори ми тільки лягали спати, він питав про папу, він бажав папі добраніч на небі, він говорив з папою.
Ой, вибачте, це сплюндроване дитинство в дітей, ті, які втратили батьків. Не має так бути. До моменту вибуха його не було в Сергіївці. Він 2 тижні був в селі, якраз саме жнива йшли. І мене не було. І саме в цю ніч ми приїхали, аби поляти квіти. Просто поляти квіти. І вранці ми мали поїхати назад. А вранці вже поїхала ховати його, готуватися до поховання. Сама поїхала.
На сьомому поверсі квартира Ігора Левченка. Він є депутатом Сергіївської ради. Розповідає, мешкає тут понад 30 років.
Этот вечер я приехал с работы, поднялся домой, был дома, смотрел телевизор, и за несколько минут до прилета пропал интернет. И я думаю, что случилось, взял телефон, чтобы проверить скорость. И тут как раз и прилетело. Первый раз, но не в наш дом. Первый раз, первый прилет был в гостиницу, а у меня в зале старое еще совдеповское окно деревянное, еще с тех времен. Все, руки не доходили его поменять. И сразу вылетело стекло. И у меня сразу такое вот ощущение, что сейчас будут именно по нашему дому целенаправленно бить. И я сразу испугался и схватил телефон и побежал по лестнице в бомбоубежище. Взрывной волной разорвало две двери в бомбоубежище.
Вибухова хвиля, розповідає Ігор Левченко, оглушила навіть тих, хто був в укритті. В один момент здалося, що забракло повітря. Проте усі, хто встиг спуститися разом з ним, вціліли і почали рятувати сусідів.
Після того, як був прильот, то ситуація, ну, люди, скажімо так, всі, які проживають в Сергіївці та поруч з Сергіївкою, відчули цей удар. Ну, волна дуже була достатньо серйозна. В радіусі більш ніж кілометр пошкоджені вікна, тобто там біля 1800 вікон пошкоджених взагалі, ну, повилітали різної ступені тяжкості пошкодження, і відповідно люди злякалися, коли тим паче побачили, коли їхні односельчані, ну, з цього будинку виносили, ну, мертвими, дуже багато поранених, то просто хто мав можливість, то виїхав. І після цього, ну, населення Сергіївки, ну, зменшилось, ну, в половину, то точно. Дуже великий удар в тому плані, що у нас, так як курортне містечко, то відповідно всі живуть сезонна робота у всіх людей, ну, майже у всіх. І відповідно коронавірус дуже сильно вдарив по економіці, і Відповідно, війна, а особливо те, що був прильот в Сергіївці, то ну, навіть люди поїхали, які навіть, ну, комунальні платежі на сьогоднішній момент елементарно не поступають. Я вже мовчу за санаторії, бази відпочинку, які, ну, оренда землі і всі інші податки. Ну, людям просто, і ми розуміємо цю ситуацію, що людям нема з чого платити, тому що немає жодної роботи. Ну, тобто воно все одне за іншим тягне.
Через трагедію з Сергіївки повиїздили майже усі родини з дітьми. Населення курортного центру зменшилось удвічі. Зараз лишилось до 1000 жителів.
Велика частина людей виїхала, в тому числі і підприємців, бізнес набагато скоротився, наповнення бюджету також. Тому, ну, дуже, дуже, дуже важка ситуація, тому що багато пострадавших будинків, 26 будинків, 817 квартир, 1027 вікон. Тому що це, якщо порахувати одне вікно, в середньому 7-8 тисяч. Саме в такому трагічному становищі знаходиться будинок Чорноморська, 23. Там було видно, в який було попадання ракети, і тому ми довго була експертиза проведена по цьому будинку, що він придатний, крім першого під'їзду, він аварійна робота, треба виконати і буде придатний. Тому ми зараз цим питанням займаємося. І ми подали на Європейський інвестиційний банк наш проект цього будинку. І я так розумію, що ми, ну, від Одеської області єдині. Ну, ми маємо надію, що цей проект буде реалізовано.
Аби повністю відновити зруйнований дім, потрібно від 40 до 60 мільйонів гривень, каже Анатолій Чередніченко. За кошти, які зібрали громади Білгород-Дністровського району, провели аварійні роботи, готують будівлю до зими.
Починається з підошви фундаменту, тому що ракета влучила під фундамент, і тому були розкопані повністю підошва фундамента, було знайдено багато обломків цієї ракети. Було проведено усилення цього фундамента, і зараз виконується стіна, і таким чином будемо знизу йти до 4-5 поверха, де пошкоджені плити перекриті, щоб утримати ці плити перекриті. Це аварійно-відновлювальні роботи. Ліквідується це місце удару і пошкодження конструкції цього будинку. Так. І ми, ну, була проведена експертиза будівельної академії, і ми повністю виконуємо їхні рекомендації по цій ліквідації цих наслідків. Вже це другий виконком приймаємо рішення, щоб За всі що ці кошти виділити будівельний матеріал для тих людей, щоб вони могли поселитися в свої квартири. Люди, котрі можуть самі виконувати, будуть робити самі за свій рахунок, хто не може, неможливо буде комісію, і будемо виконувати силами ЖКХ ці роботи. А ті люди, квартири, яких пошкоджено і непридатні до проживання, на сьогоднішній день це 7, ну, по моїм даним буде 9 квартир, вони будуть знімати житло, і ми будемо компенсувати вартість проживання цих квартир.
Сама велика проблема – це фінансування. Чому? Тому що, ну, всі розуміють, що в державі війна і всі кошти максимально спрямовуються на цей напрямок. А відповідно, так як я ж зазначив, що коронавірус і потім війна, бюджет не наповнюється, відповідно, в бюджеті немає коштів на відновлення. Тобто ми своїми силами шукаємо інвесторів, спонсорів, які там чимось допомагають. Наразі Чорноморська один будинок, нам допомогла обласна рада, виділила кошти на скління зазначеного будинку 14 поверхів. Також відгукнулися напроти 23-го дому Чорноморська 15 будинок, також засклили 28 квартир приватна компанія «Новікон», які також відгукнулися на нашу пропозицію. Ну, дуже, дуже велику допомогу надали. Крім того, є, ну, міжнародний фонд допоміг засклити об'єкти соціальної інфраструктури, а саме школу, дитячий садочок в Сергіївку та амбулаторію. Також була зроблена дуже велика робота.
До порятунку постраждалих долучились волонтери, благодійники, міжнародні організації. Проте через велику кількість людей, які виїхали з курортного селища, складно говорити про майбутній розвиток громади, як мінімум до кінця війни. Тим часом постраждалі й досі оговтуються після удару росіян.
Вплинула з негативного боку. Я боюся всього. Я не можу заспокоїтися. Я дуже хочу перемоги. Я під час кожної тривоги біжу в сховище. В прямому і переносному смислі слова я тулюсь до людей, тому що мені дуже страшно. І я себе заспокоюю тим, що це з часом прийшло, не відразу. Я себе заспокоїла з тим, що у мене йде довготривалий ремонт, який ще навіть не почався, але я дуже хочу в свою квартиру. Я дуже хочу в свою квартиру. Я дуже хочу миру.